Усім привіт! З вами Колючка, і це рубрика Р Б з цікавою історією. У цьому відео я розповім вам історію Soul of Water Ашутар. Колись давно, коли світом ще керували стародавні духи стихій, води світу належали істоті на ім'я Ашутар. Його поклик лунав у кожній річці, у кожній каплі дощу. Він був втіленням спокою, гармонії та життя. Але люди, засліплені владою, почали воювати між собою, оскверняючи джерела, які він оберігав. Щоб захистити свою стихію, Ашутар уклав союз з провідником душ фавнів Варки, шаманом Урану Марду. За допомогою древніх ритуалів він був прикликаний у фізичний світ як дух воїн Soul of Water Ашутар, щоб допомогти фавнам у їхній вічній боротьбі з кетрами. Та сила води примхлива, Ашутар не терпить бездумного насильства, він допомагає лише тим, хто діє з чистим серцем. Його прозорий, майже ефірний образ нагадує, що навіть найспокійніша стихія здатна перетворитися на бурю, коли її розгнівати. Кажуть, коли Ашутар падає в бою, його енергія розчиняється в потоках, і вода плаче за ним до того часу, поки його душу знов не покличе шаман Варки. На цьому все, дякую за увагу і всім па-па!